Усім привіт! Сьогодні з вами шалені ручки.
Та їх ведучі Влад та Карина. Сьогодні ми разом з вами продовжимо робити поробки із термомозаїки.
Сьогодні ми будемо робити підставку під чашку.
І у нас будуть не звичайні підставки під чашки, а дуже-дуже кольорові. А якщо ви хочете зробити собі якусь оригінальну підставку, ви можете її знайти ескізи у інтернеті.
Та роздрукувати на принтері. А ще можна знайти просто на телефоні і робити ескіз з телефону.
Ну що, приступимо, Карина?
Приступимо. Я обираю собі кольори помаранчевий, зелений та чорний.
А я хочу зробити різнокольорову веселкову підставку.
Much, much later. Much later.
Влад, а... а... Влад, а скільки років ти вже займаєшся термомозаїкою?
Скільки років? Ну, давай тобі скажу, скільки годин, мабуть, годинки три. Ти що, скільки років я буду займатися термомозаїкою? Якщо буду його викладувати кожен раз, я просто не знаю, як, як у мене будуть розвиватися м- м- дрібна моторика рук.
Two hours later.
Влад, ти вже?
Так, я вже зробив. А ти?
Я теж вже зробила.
Ой, яка у тебе гарна вийшла тиковка, а у мене, як завжди, подивись, вирішив виявити творчество.
Зв'язочка. І яку чашку ти на цю звізду поставиш? Разве що чашку із китайського чайного сервізу.
Це звізда мені на лоб.
Ой.
Звізда повинна бути із зіркою.
Допоможи, будь ласка, пропрасувати, щоб я не попеклася.
Так, будь ласка.
А чого ти зі своєї почав?
Тому що ти дуже пізно мені дала свою.
Ой.
Можна було б і швидше. Ну просто, знаєш, у тебе воно і так гарно, а у мене не дуже.
Давай гладь.
Щас я тобі сам дам, сам дам і будеш прасувати. Попікаєш собі пальці і потім зовсім нічого робити не зможеш.
Повір. Ти можеш свою швиденько, а мою треба буде ще прасувати.
Добре, я вже майже свою закінчив і зараз я буду твою прасувати. Так. Я тобі, будь ласка, дам, щоб вона у тебе трішки захолола.
Угу.
Так, а твою буду дуже обережно.
У тебе там все нормально, ти там мою добре утюжиш.
Ну, я, навірно, її вже спалив.
Ой, Влад, ти мені тоді свою будеш віддавати, і у тебе тут не зафіксувалось декілька штук унизу.
Тому що не треба було мене е, торопити.
Ой.
Знаєш, от все швидше, швидше і що? Твоя половина йде гарно, а у мене не дуже.
A few moments later.
Так, доки я прасую, ти посміхайся на камеру. Маши всім привіт.
Привіт!
Та, та знаєш що? Напомни, що треба їх ставити.
Уподобайки та підписуватись на наш канал. А ще не забудьте поставити колокольчик, щоб дивитися наступні наші випуски.
Бо якщо ви їх пропустите, ви не зможете побачити, що буде далі.
Це точно, а далі буде ще цікавіше.
Так, ти там казала, у мене ще не дуже вийшло. Давай, доки твоя буде трішки відпочивати, я свою то завершу.
Так. Угу.
Добре, провірила.
Так.
Так, не спалив?
Ні.
А ти мою поламала.
Не поламала я твою.
Я бачив, ти поламала.
Не, не поламала її.
А хто поламав, я подивлюся, ти, ти мені її ламала.
Не ламала.
Ламала.
Ні.
Циць!
Я взагалі-то медіашколу проходила, а ти що зробив для того, щоб ведучим стати?
Ведучими не становляться, ведучими народжуються. А доки ти оце балакала, у мене вже з'явилася гарна зірочка, ось подивись.
А ти подивись на мою.
О, гарно! А давай покажемо нашим глядачам.
Ти. Давай. Ось така підставка для чашки у мене вийшла. Що там у тебе не виходить?
Та дістати свою зірку.
Давай допоможу, у мене нігті є.
Будь ласка, у мене нігтів немає. Сьогодні був на педикюр. На... О. А у мене нігтиків немає. Сьогодні ходив на манікюр.
М.
Спеціально для зйомок. А ти ходила на манікюр?
Так, я вдома його роблю.
О, Боже, ти подивись, яка звізда.
На.
Як гарно.
Тепер на лоба ліпить, як ти і казав.
Гаряча.
Ось ми зробили, дивіться, які класні підставки під чашку у нас вийшли.
Ось такі. А взагалі із термомозаїки можна зробити багато чого цікавого. А що саме, дивіться у наступних випусках.
У наступних випусках. Усім па-па!